Nissan Navara D22, 2004 год. Нужна вот такая фара, только левая. Бампер. Не, бампер не надо. Капот надо новый. Новый капот, бэушный, бэушный. И вот такая фара тоже можно бэушную. Только
Мені оце, знаєш, мені так нравится, я сейчас после цієї фрази должен, ну, не знаю, що зробити, просто упасти на коліна, молить прощення у вас, що я, ну, типа, вибачте мене, будь ласка, скотину, що я от вам секунда в секунду не відповів, значить, ваше питання не вирішив. Давайте обратного. У мене коли були можливості фінансові, я себе не принижував, звертаючись до суспільства і клянчучи гроші. Сьогодні я змушений це робити. І через те, що ціла куча чорноротих піздаболів там починає розказувати, що я шахрай, аферист і колаборант, люди на це ведуться і менше починають допомагати. Зараз уже вроде би розуміють, що це, ну, піздьош, провокація проти Оскара, і потихоньку допомагають. Ну, в мене нема таких можливостей. Але при цьому я виклав відео про те, що треба то-то, то-то, то-то хлопцям на машину. Твоє відео. Скажи мені, будь ласка, хто ти такий? Контакт неизвестен. Ніяких документів немає, імені немає. Тут, ну, просто тупо пише якийсь лівий чувак, мені треба на машину. Хорошо, я ж не сказав, давайте мені офіційний запит, я ж попитався войти в ваше положення. Так почему ж ви на своєму тоже відео не скажете, от ми конкретно там, хоча б бригаду б назвали, звертаємось до Оскара, нам треба то-то, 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 плюс-мінус це така-то фінансова там, ну, така-то фінансовий об'єм. Щоб люди чули, що дійсно до Оскара звертаються і просять допомогти. І вони будуть, люди, допомагати. А що, я просто виложив відео, в якому ти комусь розказуєш про проблеми машини. Я задаюсь тогда вопросом, ну, как бы, проблемы утопающих, это ж вопросы самих утопающих. Понятно, що держава вам не допомагає, це м'яко сказано. Но і, ну, і нас пойміть, волонтерів. Ми питаємося, що можемо зробити, собрати і все остальне. Ну, а що ви зробили для того, щоб людям донести, що саме до Оскара звернулися з тим, що треба допомога? От ви, хлопці, теж такі иногда буваєте смішні. Мол, вот, привет, на, вот, все, нам надо, все, давай, решай. Да не, ребята, это тоже так не делается. И я имею право сегодня в таком тоне отвечать, потому что я за полтора года, извините, ни в кого бумажок не требовал, запитів не требовал, відеозвітів пафосних з дронів там не требував. У мене воєнні заходили і уходили, тропа у мене була ціла протоптана. Беріть, забирайте, вигрібайте, вичищайте, вообще жалко не було. Сьогодні мені це важко зробити.
Так поможіть собі самі. У мене є соцсети, пожалуйста, я помогу збором. Так дайте понять тоже людям, ми такі-то. Звертаємось до Оскера, поможіть там этот. І тоді люди почують вас. Ти просто взяв, сказав, хто ти такий, ні імені, нічого теж нема, ребята. А потом, блядь, всплывает всяка хуйня, що Оскер кого-то наебал. Оскер тоже имеет право отвечать ровно в таком же тоне. Потому что за полтора года, вибачте, я маю право на такі. Я не знаю, з ким я общаюсь. Военный, не военный, ну. А может, ты вообще собі просто машину ремонтируешь. Тебе сейчас, конечно, може псих ударить, типа, ебать, слышишь, блядь, я там на передку. Хорошо, добре, ребята. Ну давайте как-то друг друга тоже чуть и уважать. Вам же ж тоже це надо. Так зробіть спочатку, як в тому анекдоті, хай купи спочатку лотерейний білет, потім я тобі дам виграти джекпот, сказав Ісус. Ну поможіть теж собі якось. А то так, просто відос, і куди я цей відос, вибачте, засуну? Ну, і опублікував його, і що? І ніхто не спросив, що, кому, куди кидать. Там же ж нема просьби, просто, ну, чувак якийсь розказуєш про машину. А то ти так відповів, понімаєш, як будто ти там губку надув і обідився. Ми самі. Знаєш, мені ніхто не пише, не дзвонить, в коїм віки обратились типа одні воєнні. І то я не пойму, хто до мене зараз, хто це, хто ви мені пишете. І тут Оскер проігнорив. Я могу показать, сколько у мене сообщений, звонков и переписок и всего остального. Я могу це показать. Я имею право, извините, не вовремя отвечать. Ну, давайте друг другу помогать. Вот и все, что я хотів сказать. А вот это відео, що ти прислав, ну куди я його? Ну, опублікував його, і що далі? Якийсь чувак розказує, що йому фари треба поміняти, грубо говоря. Тепер візьми це со сторони, з точки зрения колокольні суспільства, яке просто тупо гортає соцсети. Що воно пойме з того відео? Нічого. Якщо чітко буде сказано, що хоча б ви звертаєтесь в благодійний фонд Оскара і просите допомоги, плюс-мінус ціна питання така-то, я вже тоді теж щось можу озвучити. Я навіть не знаю, скільки що воно стоїть. І взагалі в мене немає ніякої інформації, що лично ви до мене обратились. І хто ви? Вот в чому вопрос. Так що, ну, на твоє вот это вот надуту губку, извините, я тоже могу надуть свою губку. І к чему це прийде? Ну, як детский садик, честное слово. Ты понимаешь, вы нас подставляете. Потом я, сука, сижу и оправдываюсь перед этими долбоебами, что да, действительно, до мене обращение було. А кого? Хто до мене звернувся? На кого я гроші збираю? Куда, що? А вони потім, сука, мене обсирають. При этом всі воєнні, яким я допомагав, ну, якось особо теж, знаєш, їм пофіг. Ну, обсирають Оскера, обсирають. А коли вони обращались до Оскера, він все давав, все купляв, нічому не відказував. А коснись, просто взять телефон, записати полторы минуты відео і сказати, ми коли б звертались, Оскер помогав. Це так, просто, к слову. Що він аферист, шахрай, колаборант. Этого нет, пожалуйста. Ну, я понимаю, що вони напередку. От і ти мене зараз підставляєш. Мене сьогодні ПриватБанк їбав, МоноБанк їбав фінмоніторингом. А куди ви гроші заберете? А докажіть, а покажіть, а розкажіть, а запит покажіть.
Потому що вони вважають, що ви там, пацани, напередку, ну, якщо я говорю з воєнним, таке, знаєш, як будто ви там вообще фоповці, блядь. Так що я тут тоже, у нас тут свій тил и фронт войны, блядь, с этой бюрократией, блядь, ебучей, чтобы вам что-то помогти. Мы еще должны полдня, блядь, отчитываться за каждую копейку. І от, якщо б був би запит від вас якийсь, хоча б звернення до Оскера фонда, я б це скинув би, сказав: от я збираю кошти, тому що до мене звернулися. Я не можу скинути, що, а хто до мене? До мене ніхто не звертався. Ну, так, якийсь чувак написав з закритого аккаунта: "Привіт, нам надо помощь". Я с удовольствием помогу, ребята. Ну, ви самі собі в першу очередь поможіть.